Вас вітає медична інформаційна система Askep. Зараз розглянемо основні із можливостей користування системою для приватних закладів. Перше, це нам потрібно зайти на сайт Askep точка net, увійти в особистий кабінет як медичний працівник, вносити свій логін і пароль до особистого кабінету. Спершу розглянемо профіль керівника закладу. Даного профілю заноситься уся інформація про ваш заклад, здійснюються усі налаштування для користування системою. Якщо детальніше, в інформації про заклад є можливість зміни та оновлення даних, якщо такі відбулись, а саме інформації про керівника закладу, юридичну адресу розташування закладу та зміни до ліцензії. Відповідно, так само, якщо є акредитація. Відділення. Якщо у вас декілька відділень або віддалених філій, ви можете їх створювати в системі. Працівників можна розділити та до кожного відділення призначити свого реєстратора для запису пацієнтів на прийом. В основному ви тут бачите перелік відділень, який є створений, є можливість їх редагувати. Якщо нам потрібно додати, обираємо «Додати відділення» та заповнюємо дані, які відповідають вашому відділенню. Після заповнення даних натискаєте «Створити відділення». Тепер перейдемо до місць надання послуг. Тут вноситься адреса місць провадження діяльності згідно ліцензії МОЗ. У вас вже можуть бути зареєстровані декілька місць надання послуг. Якщо ви хочете додати ще якесь, у вас прийшли зміни в ліцензії або місце надання послуг немає, натискаєте «Додати місце надання послуг». Звертаю вашу увагу, що тут обов'язково вноситься місце провадження діяльності, так як у вас іде по ліцензії. Вносяться обов'язкові поля, натискаєте «Створити місце надання послуг», після створення появиться кнопка «Вивантажити його в eHealth». Далі в нас йдуть медичні працівники. На меню обираєте медичні працівники. В нас відображається перелік лікарів закладу та можливість додати нових чи звільнити тих, хто вже працює.
Якщо ми хочемо додати нового працівника, натискаємо «Додати працівника», вносимо особисті дані про нього. Також звертаю вашу увагу, що як ви обираєте «Додати працівника», в роль Askep точка net поле до нього є прив'язані відразу поля з eHealth. Стають вони за замовчуванням обраними. Далі у нас ідуть дані про освіту і блок про спеціалізацію. Коли ви внесете ті всі дані, натискаєте «Створити працівника» та появиться кнопка для його вивантаження. Так, це є основні такі мінімальні знання, які необхідно мати по профілю керівника. Також тут ще є багато розділів з eHealth, з авторизацією, з даними про рецепти, всі, які були в закладі, дані про направлення, пошуки пацієнта, то, що стосується стаціонару, також розділ аналітика, внутрішня статистика. На це є описані окремі інструкції, з ними можна ознайомитися у нас на сайті в розділі інструкції. Зараз ми здійснимо вихід із профілю керівника і перейдемо до профіля лікаря. В правому верхньому куті, де буде ваша назва, прізвище, ім'я по батькові, наводите, натискаєте «Вийти». Далі вхід в особистий кабінет як медичний працівник, вносите електронну пошту та пароль від профілю лікаря. І потрапляємо відповідно на профіль лікаря. Перше, що рекомендується при вході на профіль лікаря, із розділу eHealth нам необхідно зробити авторизацію. Обираєте «Авторизація». Якщо ви бачите, що ви авторизовані на eHealth, немає необхідності натискати кнопку «Авторизуватися» та вводити пароль. Лише якщо буде дана графа заповнена червоним, що ви не авторизовані, тоді натискаєте «Авторизуватися», вас перенаправить на вхід в електронну систему охорони здоров'я, вводите пароль від eHealth, натискаєте «Увійти» та натискаєте «Прийняти та продовжити». Таким чином ви авторизуєтеся в системі. Наступним кроком в нас є створення шаблону. В меню в розділі «Мій профіль» обираєте шаблони. Візьмемо для прикладу амбулаторний візит пацієнта. У нас може бути перелік вже створених шаблонів, які можна редагувати або видаляти. Але створимо новий шаблон. Вводимо назву шаблону перше.
Далі заносимо ті поля, які ми хочемо, щоб нам автоматично підтягувалися у взаємодію. Для мене саме це є медичні послуги. Медичні послуги можна шукати в довіднику АКМІ або по коду, або за назвою. Обираємо, до прикладу, консультацію офтальмолога, пріоритет плановий, тип взаємодії в закладі охорони здоров'я. Далі можемо додати діагнози. Додати діагноз і вводимо по класифікатору ем ка ха десять або код, або назву діагнозу. Обираємо, надаємо роль основний, заключний, активний. Оцінка та стан – це є необов'язкові поля, які будуть далі йти на eHealth. Потім ми можемо додати діагностичний звіт. Їх може бути в одній взаємодії до десяти. Також вводимо код або назву послуги. Як бачимо, категорії нам підтягнулись автоматично, в заключення можемо щось описати. І переходимо до процедур. Додати процедуру. Обираємо, як проведена процедура, і зберігаємо шаблон. За необхідності, якщо нам треба, ми можемо щось змінити ще на даному етапі, або перейти до переліку шаблонів, де ми побачимо створений наш шаблон. Для прикладу, давайте ще створимо шаблон електронного направлення та шаблон електронних рецептів. Переходимо знову до шаблони, обираємо шаблони направлень. Як бачимо, у нас вже є певний перелік наших направлень. З направленнями є така штука, що ними можна ділитися по закладу. Тобто ви можете створити один шаблон і його будуть бачити всі ваші працівники.
Окремо можна відфільтрувати суто ваші шаблони. І є галочка «Відображати», це означає, що е, даний шаблон направлення буде відображатися у вашому профілі. Якщо це є ваш шаблон, ви можете його переглянути, редагувати, видаляти. Якщо не, не ви є автором даного шаблону, тут лише можливий перегляд. Оберемо «Створити шаблон». Даємо якусь назву шаблону та вносимо послуги, які ми хочемо, щоб в нас е, автоматично система заповнювала. Додати ще наступну послугу. Вказали всі необхідні послуги, які ми хочемо бачити в даному шаблоні, і натискаємо «Створити». Для того, щоб він у нас відображався в подальшому, ставимо галочку, щоб він у нас був. Та створимо шаблон електронного рецепту. Обираємо шаблони рецептів. Бачимо, у нас поки що шаблонів ніяких немає створених завчасно. І обираємо «Створити шаблон». Даємо назву шаблону. Медична програма, по якій буде виписуватися засіб, і пошук препарату по діючій речовині. Обираємо препарат. Нам підтягується інформація коротка про даний препарат. Обираємо термін лікування, добова доза і разова доза. Далі нам система все підрахує автоматично, скільки в міліграмах та яка кількість необхідна. Засіб застосування, призначення так само вказує система. Доза одиниць, ну, не обов'язково. Та натискаєте «Створити шаблон рецепту».
В діях за необхідності його можна редагувати або видаляти. Тепер перейдемо до пошуку ідентифікованого пацієнта і створення йому електронного медичного запису. У меню із розділу «Пацієнти» обираєте пошук пацієнта ідентифікованого і вносите прізвище, ім'я, кому хочете зробити запис. Та натискаєте пошук. В результатах пошуку ми можемо бачити одну або декілька карточок пацієнтів. Звертаю вашу увагу, що електронні медичні записи в eHealth і от створення направлень взаємодії можливі лише тим пацієнтам, в кого є вказаний оцей eHealth ай ді. Пацієнт без такого eHealth ай ді, записи електронні не ведуться. Для того, щоб подивитися, чи в загальному такий пацієнт є зареєстрований в ЕСОЗ, натискаєте ще додаткові параметри пошуку та вносите його дату народження. І тоді натискаєте пошук. Тоді вам конкретно видасть даного пацієнта і його карточку. Далі в діях обираєте амбулаторні епізоди. Якщо це є первинне звернення пацієнта до вас і у вас в нього ще немає створеного якогось епізоду, тоді ви натискаєте «Створити новий епізод». Вверху в системі тут знаходяться фільтра. Якщо в пацієнта є багато якихось епізодів і вам треба конкретно щось знайти, тоді вносяться сюди дані там, по діагнозу ай сі пі сі два, по ем ка ха десять чи по даті створення і натискається пошук для того, щоб відфільтрувати всі епізоди в карті пацієнта. Обираємо «Створити новий епізод». Назва епізоду в нас може бути або власна назва, або це може бути назва діагнозу, яка є в пацієнта. Ну, зараз ми оберемо назву діагнозу. Відповідно, власна назва у нас продублювалася. Далі тип епізоду. Збільшого ви будете використовувати діагностика або профілактика. Тип епізоду лікування він застосовується для денних стаціонарів. Та дату початку епізоду. Тобто, відколи у вас, е, звернувся, до вас звернувся цей пацієнт, і ви починаєте вести по ньому електронні медичні записи. Такі записи можна створити мінус дев'яносто днів.
Та обираєте Створити та вивантажити. Як бачимо, епізод є створений та успішно вивантажений на eHealth. Тепер в даному епізоді ми можемо створити взаємодію. Наводите на колонку дії по даному епізоді і зелена кнопочка Створити взаємодію. Це є фіксація того, що пацієнт був у вас в закладі і ви йому надавали якісь конкретні послуги. Як бачимо, дата час візиту у нас підтягується системою автоматично теперішня, але ми можемо її змінити до дати початку епізоду. Причини звернення, вони тут є не обов'язкові. В більшості всі поля, які йдуть за замовчуванням, вони вже є заповнені. Лікарю лише е, залишається заповняти змінні поля. Якщо у нас є шаблон на конкретну послугу, ми можемо зразу натиснути, щоб його застосувати. Якщо ми не застосовуємо шаблон, тоді нам необхідно внести послуги, які в нас є, та з розділу діагнози, та як в нас це є первинна взаємодія з пацієнтом, ми обираємо новий діагноз і вносимо при першій взаємодії. Якщо це буде наступні, якщо це будуть наступні візити пацієнта, у нас буде можливість додати вже встановлений діагноз і автоматично буде підтягуватися діагноз із всіх попередніх взаємодій. Зараз на цей прийом оберемо шаблон. Той шаблон, який у нас застосований, він підсвічується зеленим. Як бачимо, дані із шаблону в нас попадають, змінився пріоритет, додались послуги, додався діагноз із шаблону, діагностичний звіт з описом та процедура. Лікарю лише залишається натиснути «Зберегти». Тобто даний запис створюється як чернетка в системі і зразу вам пропонується вивантажити його в eHealth, накласти підпис. Обираєте «Так». Далі вам необхідно обрати надавача вашого підпису, де ви його отримували, там, та який він є, чи він є файловий, чи він є захищеного сховища, тобі ж токенів, чи у вас це є хмарний підпис. І після введення пароля вам система запропонує перше підписати дані і потім їх вивантажити.
Як бачимо, взаємодія успішно вивантажена. Закриваєте це віконце, сторінка оновлюється, і в діях у вас вже є доступні наступні функції. Так, тепер попробуємо з нашої взаємодії виписати направлення. У нас є можливість вказати відразу там одну послугу, яку нас цікавить, по класифікатору внести, створити і вивантажити, або ми можемо скористуватися шаблонами, які у нас є, так само попередньо створені. Натискаєте «Застосувати». Підтягуються автоматично дані по шаблону. Звертаю вашу увагу, що у більшості всіх шаблонів є обрана програма медичних гарантій. Тобто, що пацієнт дану послугу зможе піти, отримати в будь-який заклад охорони здоров'я безкоштовно по П М Г, якщо там є договір. Якщо ви хочете, щоб ці послуги надавалися пацієнту платно, не за програмою медичних гарантій, відповідно ці галочки треба зняти. Та натискаєте «Створити пакет направлень» і накладаєте підпис. Після введення пароля до підпису натискаєте «Підписати» та «Вивантажити». Так як це є пакет направлень, він, відповідно, в нас іде на моніторинг обробки запитів. Натискаєте на нього, якщо вам необхідно отримати зразу номер скерування. По факту, система сама що п'ятнадцять секунд відправляє запити на такі електронні направлення. Але ми можемо це пришвидшити, натиснувши в діях «Перевірити статус на eHealth». Якщо ми бачимо, що вже є одне оброблено, переходимо назад до направлень, закриваємо модальне вікно і за пару секунд бачимо, що наші направлення є вивантажені. Їм є присвоєний номер. Пацієнту приходить ес ем ес, і за необхідності у вас є можливість роздрукувати інформаційну пам'ятку пацієнту по тих направленнях, де є штрих-код та коротка інформація про дане направлення. Також звертаю вашу увагу, от ті, що ми вибрали без програми, вони так і будуть світитися два без програми, два з програмою медичних гарантій. Та тепер випишемо ще рецепт такому пацієнту. Натискаємо до епізодів. Нас переведе до епізодів пацієнта. Тепер той епізод, який ми тільки що створили, натискаємо «Переглянути». І у взаємодії виписати рецепт.
Ми так само можемо вручну обрати програму, по якій ми будемо надавати рецепт пацієнту, і внести ті всі препарати, так як у нас було в шаблоні. Або просто так, як у нас вже є створений шаблон, ми натискаємо його «Застосувати». Всі дані по рецепту нам підтягуються, лікарю лише натискається «Перевірити програму», що воно у нас дійсно проходить по програмі, «Створити». Якщо у пацієнта номер е, верифікації е, eHealth є записаний коректно, відповідно йому прийде смс з номером електронного рецепту та з е, кодом погашення, яке необхідно йому буде вказати в аптеці. Натискаєте «Так». Потім «Підписати заявку». Обрали підпис, натиснули «Підписати» та «Вивантажити». Все. Формується номер і смс пацієнту. Закриваємо модальне вікно. За необхідності, якщо пацієнту не приходить смс, є можливість виписати пам'ятку рецептурно, де є той самий номер рецепта, і при друці вже на листку лікар ставить печатку та підпис, з чим пацієнт йде вже в аптеку. Якщо пацієнту не приходить смс і він просить вас змінити номер телефону, хоча він є зареєстрований в eHealth, ви можете це зробити. Для того вам необхідно перейти на пошук пацієнта ідентифікованого, внести його прізвище, ім'я, тиснути пошук, обрати дії даного пацієнта, та у нас є кнопка «Методи автентифікації». Обираєте її. Якщо за даним основним номером пацієнта є до нього доступ, ви можете змінити це методом отримання смс на новий номер, на старий та замінити на новий. Якщо доступу до старого номеру телефону пацієнт не має, вам необхідно зайти на сайт ен ес зе у та в розділі «Громадянам» обрати онлайн-форму «Зміна методів автентифікації номеру телефону» та заповнити цю формулу, форму накласти підпис лікаря. Заповнюються дані про пацієнта, кому ви хочете скинути метод автентифікації, і накладаєте свій підпис. Такий запит буде оброблений порядка одного робочого дня, ну, переважно максимум до двох днів.
Також в нас в системі є можливість вносити свої внутрішні консультативні заключення. Це так само здійснюється методом пошуку пацієнта через дії «Додати запис в карту пацієнта». У нас є створені заготовки, шаблони такі, де ви можете вносити дані у відповідні форми. Якщо це, допустимо, є якісь певні лабораторні дослідження, ви хочете, щоб вони були в карті пацієнта, обираєте групу лабораторія та обираєте якісь певні із форм, які в нас є задані. Натискаєте «Відправити». В більшості є заповнені зразу там одиниці вимірювання, норми, за вас лишається хіба вписати значення, які мають бути там в конкретному даному аналізі. Натискаєте «Зберегти», і ті дані вже будуть зберігатися в карті пацієнта. Якщо це, допустимо, є огляди вузьких спеціалістів, так само обираєте цю групу і дивитесь, чи шукаєте то, що вас цікавить, скажімо, якась консультація. Натискаєте «Відправити» і бачите, це є внутрішній шаблон по розгорнутому такому деталізованому огляді. Тут є дані, які ви можете внести вручну, або якщо у вас ви працюєте з ноутбука чи є мікрофон, натиснути клавішу еф два і е, голосом надиктувати е, в ті чи інші поля свій текст. Є поля, де ви можете ставити відмітки для швидкого і зручного огляду. Така консультація є внутрішня, її можна видрукувати, вона буде зберігатися в карті пацієнта, дані звідси в електронну систему охорони здоров'я не потрапляють. Зберегти і переглянути форму, як вона буде друкуватися. Тобто це є такі консультативні заключення, які можна надати пацієнту. Як нам тепер переглянути всі внесені електронні медичні записи, що у нас були по пацієнтах? По факту є два способи. Це є через пошук пацієнта ідентифікованого, знаходимо пацієнта детально, по кому ми хочемо щось переглянути, натискаємо пошук, і в діях у нас відображаються всі дані, які ми можемо, до яких ми можемо перейти і переглянути по конкретному пацієнту. Це, що стосується зведених якихось даних по всіх пацієнтах, що у вас були, це є в розділі «Аналітика, внутрішня статистика». Тут є зібрані і журнали, і дані по рецептах, по амбулаторних, по стаціонарних, планах лікування, все, що лікар вносив із свого запису. Обираємо, до прикладу, епізоди амбулаторія. У нас відображаються всі електронні записи типу епізод, що ми робили пацієнту.
Якщо ми хочемо побачити дані по направленнях, які ми виписували, в тому ж самому розділі обираємо направлення, ми будемо бачити всі направлення, що є виписані пацієнту. Тут можна скористатися фільтром вверху, обрати конкретно, вписати там прізвище конкретного пацієнта, нам відфільтрує тільки його направлення, ті, які ви йому видавали. Щоб повторно можна було повідомити номер направлення, якщо пацієнт десь його забув, загубив. Перегляд дан-, даних щодо рецептів, які ви виписували, на боковому меню є розділ «Рецепти», пошук по рецептах. І тут будуть відображатися номера рецептів, дані пацієнтів, які ви виписували рецепт. Дякуємо за увагу, готові до співпраці. Ваш Askep.net.